Вітаю, друзі! Ми на Привозі. Сьогодні готуватимемо доволі цікаву страву з Житомирщини під назвою «Козачок». До неї йде засмажка з цибулі та морквочки, а відварена квасолька та рибка з білим м'яском. Усе це потрібно викласти шарами у казані та залити томатною пастою і тушкувати близько години. Кажуть, що така страва дуже поживна та смачна. Дізнаємось, а поки саме час знайти усі необхідні продукти. Для нашої сьогоднішньої страви нам знадобиться морквочка та цибулька. І заразом дізнаємось ціни на різні овочі. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, що у вас скільки сьогодні коштує, що, що є?
Овощ, картошка есть.
Овочі, картопля є, морквина є, буряк є, цибуля є, цитруси, ягоди, все є.
Скажіть, будь ласка, картопелька скільки коштує?
Картопля по сорок гривень, кілограм по сорок, цибуля по тридцять, буряк, морква теж, буряк сорок, і морквина теж сорок, і капуста вісімдесят сто гривень, і брокколі є, і цвітна є, пекінська є, ну по вісімдесят, по дев'яносто гривень за кілограм.
Овочі ми вже знайшли, а ще нам знадобиться ось така квасолька, і кілограм коштує п'ятдесят гривень. Головним інгредієнтом у нашій сьогоднішньої страви є рибка. Ви можете обрати будь-яку на ваш смак, але важливо, щоб м'яско було саме біленьке. Доброго дня! А порадьте нам, будь ласка, рибку, щоб її тушкувати з біленьким м'яском.
Значить, з біленьким м'яском у нас є судачок хорошенький двісті п'ятдесят, є піленгасичок з білим м'яском, білий амурчик, дивіться, який гарненький, такий два-три кілограма. О, е, ось він е, в роз-, в розрізі. Дивіться, такий стейк двісті гривень кілограм.
Скільки такий стейк? Яка ще сьогодні рибка у вас є? Скільки коштує?
Ой, сьогодні в нас є філе толстолобіка сто п'ятдесят сто шістдесят, є маленький толстолоб кіло півтора, е, по сто п'ятдесят теж. Е, такі, е, карпики, сазанчики маяцькі сто п'ятдесят, щось у нас все по сто п'ятдесят. Е, є маленькі, е, кіло, кіло двісті по сто двадцять і толстолобік двох видів вісімдесят і дев'яносто.
Як ви рибку вдома готуєте?
Запе- Только запекаю.
Так, яку рибку? Розкажіть рецепт.
Просто лимонная кислота, приправа для рыбы, и все в духовку, фольгу и все. двадцать минут готово.
Яку рибку берете?
А семгу.
Беремо рибку, хек, е, промиваємо добре. Якщо вона заморожена, потрібно буде там трошки почекати. Е, Це все просто в казанчик. Е, Додаємо трошки водички, е, додаємо дві столові ложки томатної пасти, трохи спецій за смаком, ну і тушкуємо хвилин двадцять-тридцять за готовністю, додаємо сіль, там щось перець, ну і все.
Ми майже все купили, ще нам знадобиться томатна паста. І ось така скляночка, тут чотириста п'ятдесят грам, коштує шістдесят гривень. Що ж, нам лишилося купити лише соняшникову олію для засмажки. І завжди ж, звісно, цікаво дізнатися різні рецепти з привозу. Доброго дня! А, по-перше, чи є у вас соняшникова олія, скільки коштує?
Так, на неї готують, вона коштує вісімдесят гривень за літр.
І скажіть, будь ласка, які смачні страви з рибки готуєте?
З рибки, з рибки, ну, ми завжди готуємо уху. Це можна на кострі, в казані, це якщо тепленько, або в духовці е, скумбрію, туди майонеза, е, лимонного сока, е, це її змастити в духовочку. Ой, як смачно. Вона, ми на свята навіть таке робимо.
Знаєте цікаві рецепти з рибки?
Ну, тюлечка.
Ну, тюлечка, як консерву роблять. Її чистимо від хребта, філешечка залишається, складаємо в казанчик у сковородочку. Хочемо в томаті – робимо томат, цибулю пересмажуємо, заливаємо сіль, цукор, оцет і тушкуємо на повільному вогні годину. Ну потім або гаряче, або холодне.
Вчора у моєї внучечки було день народження, я е, коропа такого е, стейки брала, е, жарила, смажила е, в кукурузній мукичці. Дуже було смачно.
Ну що ж, усі необхідні продукти для нашої сьогоднішньої вечері ми вже придбали. І, до речі, я обрала саме свіженькі гриби шампіньйони, а ви за бажанням можете обрати сушені будь-які на за вашим смаком. Смачних вечер вам та до нових зустрічей!